На сьогоднішній день, згідно норм закону, тренерами можуть працювати особи, які мають спеціальну тренерську освіту, і насправді це обмежує доступ до професії, до тренерської діяльності спортсменів, які не мають спеціальної тренерської освіти, але які мають великий спортивний практичний досвід. І це потрібно змінити. Тому даний законопроект уточнює вимоги до тренерської діяльності і дозволить працювати тренерами спортсменам, які не мають спеціальної тренерської освіти, але які мають великий досвід і є чемпіонами України або призерами європейських та міжнародних змагань та мають звання майстра спорту та вище. Кваліфікацію пропонується оцінювати згідно сертифікації за європейськими нормами. І ви знаєте, насправді це дасть можливість працювати тренерами спортсменам, які присвятили все своє життя спорту, які більшість свого часу проводили, тренуючись у спортивних залах, які вигравали чемпіонати України, а потім представляли Україну на міжнародних змаганнях, завдяки яким прапор України піднімався на п'єдестали у багатьох країнах світу, і завдяки яким, впевнена в тому, і на тренерській посаді гімн України будуть чути на міжнародних майданчиках і в тому числі на Олімпіаді.